Вітаю! З вами програма «Київщина спортивна». Сьогодні у випуску. Спірна нічия у Макарові. Діназ і Хілд розійшлися миром. Лідер чемпіонату захищає своє звання. Спорт проти наркоманії та дитячої злочинності. Матч 10-го туру Макарів-Буча виявився досить важким. І не лише через спеку. Укотре виникли запитання до арбітрів і з боку учасників. Макарівці приймали футболістів Бучі досить привітно, не застосовуючи пресинг і не надто часто атакуючи ворота суперника. У свою чергу Буча відповідала тим же. Тож під час першого тайму гарячою була лише погода, а не гра. І тільки під кінець першої 45 хвилинки господарі змогли повести у рахунку. Гол у активі Володимира Богданова. Другий тайм видався цікавішим. Попри прогнози вболівальників, макарівські футболісти значно покращили рівень гри, і якби реалізували усі створені небезпечні моменти, рахунок був би переконливішим. Але з реалізацією цього разу чомусь не склалося.
Ну, у нас это последние три игры, у нас это что-то проблема становится и очень серьезная. У нас в каждой игре есть 3-4 момента хороших, и не можем почему-то забить. Будем работать.
Господарів уже можна було вітати з перемогою, але під кінець тайму арбітр призначив у їх ворота досить спірний, на думку багатьох, пенальті. Реалізував 11-метровий Слава Ружинцев. Тож остаточний результат 1-1. Метою ФК Бучі залишається чемпіонство.
Конечно, не снимаем, но она становится все призрачнее и призрачнее. Скажу больше, сегодня такой безобразной игры, как была сегодня, показана футбольным клубом «Буча», ну, будут сделаны соответствующие выводы как в тренерском составе, так и среди игроков.
Просто удачно, что сыграли в ничью 1-1. Соперник во втором тайме выглядел предпочтительнее.
А тренер макарівської команди грою своїх футболістів задоволений.
Ну, игра понравилась мне, ребята, несмотря на такую погоду, две команды поддерживали темп, постарались быстро и переходили быстро от обороны в атаку, и так же само в оборону. То есть, как бы, в принципе, игра. Но, опять же, судейские ошибки, и опять же, повлияли они на игру. И я считаю, что мы должны были сегодня по-любому выигрывать. Это наша игра была.
Здобути три очки бучанській команді головним чином завадила погода, а не низький рівень гри, вважає її головний тренер.
Больше всего, по всей вероятности, настрой на игру и погода.
Сподіваємось, що у наступних матчах командам не завадить грати ні погода, ні рівень суддівства, і перемогу здобуде той, хто справді цього заслуговує.
Програма виходить за підтримки інформаційної агенції «Правиця» і керівництва футбольного клубу «Буча». Ще одна нічия у матчі «Діназ Хілд Любомир». І гості, і господарі спромоглися забити по два м'ячі. Гра була досить млявою. Яскравими гострими моментами не може похвалитися жодна із команд. Певна спека все ж таки заважає футболістам грати на достатньому рівні. Та все ж Діназ мав перевагу, особливо у першому таймі. Адже гравці клубу звиклі до свого стадіону, а грати при високих температурах на штучному покритті зможе не кожен. Тож ставищанці не змогли показати той рівень, на який сподівалися. Найбільші проблеми у Хілда виникали у центрі поля, який був повністю замінений молодими спортсменами. Останні змогли відновити рівновагу у другій половині зустрічі. Та все одно гра пройшла без швидкості та особливої інтриги. Тож нічийний результат 2-2 цілком закономірний. Путрівчани приймали на своєму полі футболістів із Богуслава. Кожна команда грала у свою гру, тож результат не став несподіванкою. Команда із Богуслава відома своєю впертістю, тож і цей матч не став виключенням. Але свій момент вдало використав Литовчак і ударом у дев'ятку зміг відкрити рахунок. Друга половина зустрічі пройшла за тим же сценарієм. Путрівка йшла вперед, богуславці грали у захисті, розраховуючи, в принципі, лише на контратаки. Але господарі досить легко читали таку гру. Мінімальна перевага не надто влаштовувала путрівських футболістів, і спільними зусиллями вони все ж закріпили перемогу. Подвоїти рахунок вдалося Віталію Ляху. Тож 10-й тур закінчився із результатами. Путрівка Богуслав 2-0, Макарів Буча 1-1, Діназ Хілд Любомир 2-1, Арсенал Баришівка 2-0, Податковий університет Олімпієць 1-4. Ще один матч туру Вишневе Бородянка перенесено на середу 16 червня. Лідером залишається ФК Путрівка, що збільшила свій актив до 30 очок. На 8 очок від нього відстає Хілд Любомир, якому вдалося вийти на другу сходинку. Але ситуація може змінитися вже в середу, коли свій перенесений матч зіграють Вишневе та Бородянка.
Буча із Макаровом мають по 20 балів і займають четверту і п'яту позиції відповідно. Незмінним є становище Діназа, він залишається на шостому щаблі. Далі розташувались Бородянка, Арсенал, Олімпієць і Баришівка. 11-та позиція у Богуслава. Єдиний бал у активі і останнє місце має ФК «Податковий університет». Спорт проти наркоманії і дитячої злочинності. Під таким гаслом свої змагання проводять юні багатоборці. І власним прикладом доводять, що спортзали і перемоги краще, ніж вулиці і занедбаність. Нещодавно молоді багатоборці Київщини повернулися із всеукраїнських змагань.
23 мая в город Марьинка, Донецкая область, проходил турнир, значит, восточных единоборств школы Лапшина Сергея Алексеевича по многоборью. Значит, турнир проходил под лозунгом «Спорт против наркомании и детской преступности». Как бы у нас такой наш стандартный традиционный лозунг, как бы все-таки больше молодежи привлечь надо к этому, чтобы меньше давали себе в голову вредные привычки, чтобы больше занимались, конечно, полезным делом. Спорт он разный, весь спорт он хорош собой, но каждый выбирает сам себе, что хочет. Главное, чтобы меньше на улицах безобразничали дети и так далее. Значит, команды представляли, значит, четырех областей Украины. Это Донецкая область, значит, Запорожская, Днепропетровская и наш Киевский регион команда. Значит, представляли спортсмены 6 участников. 6 участников, категория возраст с 8 до 14 лет.
Проходили змагання у кілька етапів.
Ребята выступали в разделах, значит, бесконтактный шотокан, кумите. Значит, были продемонстрированы ими значит, формальные упражнения ката, значит, где спортсмен показывает, где ката, в котором показана вся базовая техника карате. То есть удары, блоки, но все это имитируется, то есть удары по воздуху. То есть отработка поражения, минус противнику вокруг себя, несколько противников. Значит, первый раздел был как начало турнира, то есть ребята все показали, соответственно, технику, а потом уже на основании этого всего уже были продемонстрированы поединки.
Спортсмени із Київщини показали найкращий результат серед команд-учасниць.
Ребята, которые приехали из Киевского региона, значит, показали результат высший результат. Значит, нас было меньше всего, 6 человек, но привезли 30 медалей и 3 кубка. Больше всего, да, ребята представлялись остальных областей, там и по 15-20 человек было, ну, 10 медалей, 5 медалей, ни одного кубка не взяли. То есть мы 3 кубка привезли, забрали. Да. То есть, как бы, ребята подготовлены были. Ну, соответственно, мы не привезли 10-15 человек, как бы лишь бы что-то показать, а хоть 6 человек, но они, конечно, показали всем.
Багатоборство – це не лише силові вправи і фізична витривалість. Тут існує своя філософія.
3. Четко удар. Ич. Не. Сан. Си. Тю. Ич. Не. Сан.
Си. Здесь этикет идет, дисциплина, этикет, да, то есть терминологии много есть, не только вот как бы техника ударная, все там, агрессивность, нет, это все в последнюю очередь. Значит, мастером считается тот, который противника берет не силой, а словами.
Нагадаємо, що програма виходить за підтримки інформаційної агенції «Правиця» та керівництва футбольного клубу «Буча». Це була остання інформація на сьогодні. Зустрінемося за тиждень. Хай вам щастить!